Оновлений опис Antonov StormCore дві тисячі двадцять шість готовий. Нижче текст у вигляді цілісних абзаців без заголовків, українською мовою, обсяг близько п'ятисот слів. Antonov StormCore дві тисячі двадцять шість постає як найсміливіше втілення новітніх українських інженерних амбіцій, поєднуючи стратегічну потужність, високоточні системи керування та надсучасний аеродинамічний профіль, створений для роботи в найекстремальніших кліматичних і тактичних умовах. Цей літак став відповіддю на зростаючу потребу у високошвидкісних, витривалих платформах, здатних працювати одночасно як у ролі транспортного та розвідувального засобу, так і як повноцінного носія спеціалізованих модулів. StormCore дві тисячі двадцять шість отримав унікальну систему енергопостачання та оптимізовані двигуни з адаптивним регулюванням тяги, що забезпечує виняткову стабільність і маневровість навіть під час польотів біля потужних атмосферних фронтів чи в умовах турбулентних повітряних потоків. Фюзеляж StormCore дві тисячі двадцять шість створено за принципом максимальної стійкості до навантажень і мінімального аеродинамічного опору. Використання прогресивних композитів та матеріалів нового покоління дозволило не лише зменшити вагу, а й підвищити рівень структурної міцності, що забезпечує довшу експлуатацію без необхідності частих технічних втручань. Ці матеріали здатні витримувати температурні перепади, вібраційні навантаження та ударні хвилі, що є критично важливим для літаків, які виконують завдання у складних і непередбачуваних сценаріях. Крила зі змінною геометрією дозволяють StormCore адаптуватися як до надшвидкісного польоту, так і до економічного тривалого патрулювання на великих дистанціях. Кабіна екіпажу відзначається революційним підходом до ергономіки та інтерфейсу взаємодії. Панорамні дисплеї з інтегрованою доповненою реальністю відкривають пілоту доступ до всіх критичних параметрів без необхідності перемикатися між інструментами. Інтелектуальна система навігації проводить аналіз умов польоту в реальному часі, передбачаючи зміни погоди, турбулентність та можливі ризики, і пропонує оптимальні маршрути для підвищення ефективності місії. Автономний режим StormCore дозволяє літаку виконувати складні маневри без прямої участі пілота, зберігаючи при цьому високий рівень безпеки та точності. StormCore дві тисячі двадцять шість також виділяється своєю універсальністю. Його модульний простір спеціально розроблений для швидкого переобладнання від медичних і пошуково-рятувальних конфігурацій до розвідувальних платформ далекої дії чи високопродуктивних вантажних варіантів. Така гнучкість гарантує, що літак може бути адаптований до будь-якої задачі.